Так, консультація Анатолій Сокоренко. Значить, шрифт тут же ж не ваш, вам треба буде ваш. Так вписати. Значить, те, що ви надіслали той файл, він у мене, дивіться, не відкривається. Не відкривається, щось якісь загрузки в zip, архів zip в мене не відкривається. Не можу нічого сказати по тому, що ви там надіслали, ви його розкодіруєте, тоді може щось вам скажу. Так, токарно-револьверного, це ваше, я надіюсь. Дивимося. Вступ. Різце-тримач. Ну, різце правильно, дивіться. Різце-тримачі. Бачите, сразу помінялося. Так. Багаторізцевих. Ну, це, в принципі, слово, а що пише? Багаторізцевих. Ну, пише отак. Ну, може, хай. Різце тримач. Тримач. Різце тримач. А що воно пише? Тримача. Ну, може. Тримачем. Може, отак. О. Бачите, воно є таке. Так, а отут в кінці актуальним, згідно якого завдання там нам тоді дадуть вказівки, як писати. Основних вузлів, таблиця, тільки оце ж по ширині, дивіться, должно бути. Подач, дивіться, коробка подач. Крапку ставити. Якраз основним характеристикам револьверного є отакі. Так. Дивіться, що воно тут у вас одні так, абзац, другий так, абзац. Так, ви візьміть його та подвиньте тоді отак, щоб все в один рядочок же ж було. Далі, щось у вас, дивіться, тут одна, значить, була вказівка отут. Ну, по-перше, давайте зайдемо в таблиці. Властивості таблиці, так. І властивості таблиці зменшимо, нам оце не нужно. До 10 хоча б. Отак. Щоб все одного розміру було 10. Окей. Так, о, бачите як. Отбой. А що ж такое? Давайте назад. Отбой. Дивимося. Щось я не ті властивості. А, ширина. От, а нам нужно було. <laughs> Тут все нормально. Рядок зайти. Висота.
Що то тут висота? Мінімум, да? А ось тут ось варіанти. Може, точно. Окей, ага. Ні, не хоче. Ну, в общем, суть такого, це треба махатися, так? Не буду я зупинятися. Дивіться, тут одна ширина, тут друга ширина. Якось или вручну його порозтягуйте, или вручну його постягуйте. Так. Що воно не хоче стягуватися, не знаю, треба розбиратися. Видимо ж так задано. Но саме головне в нас, я вже ж показував по відео, ви ж, звісно, не дивилися, дивіться. Заходимо в властивості таблиці, тут треба помахатися. Стовпець, клітинка. Товщина. Ні, от в таблицю, і ось межі заливки, так. Дивимося, отак усі ми вибираємо, да? А отут ми вибираємо потовще 2,25. Окей. Отак. О. Ну, оці лінії, так, отбой назад. Назад, отбой. Дивіться, оці лінії, зараз я. Хоп. Властивості таблиці, так. Угу. Межі заливки, так. Давайте ми зробимо так рамочку. В 2,25. 3 то багато. Окей. Окей. Є таке, да? І потім ось сюди ставимо. Ага. А тоді ця невидима. О, тут усі межі. І тут усі межі. Є таке. А тепер якось оцю ось треба зробити. Зараз ми зробимо. Угу. Таблицю, властивості заходимо. Межі. Де вона? Усі ось оце може отак ось. О. Окей. Окей. Є таке, да. А оці бажано залишити тонкими. А чи як його зробити тонкими? От задасть вона, блін, всі межі. А отут треба, отут межі тонкими. А як його зробити тонкими? Ну, в общем, фактически, надо зайти і помахатися. Властивості таблиці, так. Знову ж таки, межі. А тепер усі межі. Потім оцей треба, наверное, зменшити одиниця. Може, отак воно дасть. А ну окей. О, бачите, так. А тепер оці ось раз. Властивості таблиці. Межі. А вот эту делаем жирным.
Окей. Вообще пропало. Ну, в общем, <laughs> надо клацать. Властивості таблиці межі. А, я нажав немає. Надо ось рамка. 2.25, окей. Ну, опять же ж, немає, я обрав, бачите? Властивості таблиці, заходимо сюди. Немає, не треба нажимати. А сітка у нас. Сітка у нас одиниця. Окей. О, а тепер є моє щас. Властивості таблиці. Ну, в общем, самі позанімайтеся, дуже цікаво, кстати. Рамка. 2.25. Окей. Є. Так воно тоді пропадає. Ну, в общем, треба позаніматися цим. Так, розгляньте два можливих режими роботи будь-якого верстата. Ну, оце підвинути. Оп. Тут треба, щоб лінії були тоненькі, а рамочка і оця шапочка має бути отак. Шапочка має бути отак. Усі межі, так. А отут ми заходимо в властивості таблиці і ставимо, де воно тут? Ось ось раз. Ну, треба дивитися тут. Окей, що воно вийде, не вийде. Ну, все. Дальше самі позанімаєтесь. Так, тут треба з нуля лучше начать. Ручний режим роботи. Так, ну, маловато, ну хоч щось є. Вимоги. Давайте дивимося вимоги. Абзац. Заходимо в абзац. О, молодець. Все класно. Окей. Угу. Асинхронні короткозамкнені двигуни. Так. Так, оце дивіться, SA2, SA4, SA1, SA3. Де схема? Ось сюди должна бути схема. Иначе це описання проти ЕДС, електродвіжуща сила, РС. Українською РС, а не ЕДС. Проти РС. ФУ1, ФУ3 це запобіжники. Де вони в схемі? Я їх не бачу. Схему сюди. Вибору до струму величини напруги мережі живлення. Ну, мінімум два листа должно бути.
Напишіть на освітлення, там, можливо, на коло керування 220, на освітлення 36, через трансформатор ось написано, да. А силові на 380. Далі. Вибір системи методів регулювання швидкості загальмування. Ото должна бути електрична схема, які способи регулювання швидкості. Де електрична схема верстата, не бачу. Далі розрахунок потужності електромобілів та їх вибір. Ну, це я вже бачу, я його раз виправляв. І воно нічого тут не зроблено. Це вже я, подивіться, попереднє відео. Я його вже виправляв. Полтора з лівим краєм по ширині. Перший рядок один, окей. Ну так, ну к чому це? Оце воно не должно бути. Якщо ви його пишете, то сразу напишіть, що розрахує, наприклад, швидкість, да, по формулі такій, то отут должно бути позначено формула 1.5.1. Перша формула розділу 1.5. Так, тепер отак його раз. Тільки колір. Так, ми все ділимо так. Раз. І колір должен бути чорним. Ну, так воно должно бути. Тільки ж, ну, сразу треба написати, що ви робите. Що таке 26 і потужних втрат? Що таке? Швидкість різання 26 і потужних втрат. Що це таке? СТ. Що це таке СТ? Що це таке? Не поняв. Це ж формула, це ви так скопіровано у вас формула, бачите? Хто за куди пішла, тільки ж у вас же розділ вже ж 1, 5, 2. Так. Далі ще раз підписуєте. Оце що таке? Це може отак воно должно бути. Дивіться, отак. А оце ось сюди, де у нас абзацу не починається, після де ставиться кома. Як в де вискакує велика буква, ми її прибираємо. Так воно, да. Отут же ж назва формули 1.5.2 закриваємо. Так, да. До 5.9, бачите? Що це у нас за розділ взагалі? Розрахунок. Так, ми розраховуємо тето, по такій-то формулі підставили цифри, посчитали. Розраховуємо тето, по такій-то формулі підставили цифри, посчитали. Перед цим вверху вихідні дані такі, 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 щоб оті цифри берете, підставляєте. Що це ви понакидали? Ну, це текст, це хорошо, ну, це, ну, красиво, красиво. Питань нема. Тільки це розділ 1.5. Це розділ 1.5, так. 1.5, відповідно, рисунок 1.5.1. От.
Розраховуємо за формулу. Формулу, дивіться, розраховуємо за формулою, да? А, до речі, не можна ж так. Треба набирати. Всі формули треба набирати. По центру формулу підписуємо. Потім вверху десь повинні бути вихідні дані. Що таке F, що таке V, так, що це за формула. Потім розраховую за формулою такою. Якого двигуна? У вас три двигуна. На валу. Це теж посередині, це все рисуночками. Оце все по центру. Підписуєте. Всі формули, ще раз, підписуєте номер формули, розрахунок не підписується. Але перед цим пишу за такою. Дивіться, ви за такою формулою, за такою, що за такою? Який двигун за такою, який за такою, який за такою. Це вказуєте. Електродвигуна. Ну от перед тим, як оце ви їх пишете, ці технічні, треба всі три двигуни посчитати. І потім вже їх вибрати. Спочатку розрахувати перший двигун, для чого він, другий двигун для чого, третій двигун для чого, а потім вже його вибираєте. Тоже по центру. Формули підписуєте. Що це? Так, ну, розбираю. Розрахунок апаратів керування. Що це таке? Десь тут цифра потерялася, дивіться. Тут циферка потерялася. Так, підождіть, оці вони щось не пляшуть з тими. 5,5, 0,75, 0,55. Так, а тут у нас. А тут 3, 7,5 і 1,5, дивіться. У вас зовсім другі цифри, я не знаю. Це ви так кидаєте, щоб ото було аби що-небудь. Тут друга таблиця, дивіться. Там одна таблиця, тут друга таблиця, там одні двигуни, тут другі двигуни. Ну, все це прекрасно, я так поняв, це курсова, да? Ну так тепер давайте ж його підганяйте, щоб воно ж було як положено. Ж. Магнітних пускачів і так далі. Ну, добре. Поки підганяйте його, щоб воно ж тут плясало. Що це? Кнопка керування. Дуже радий я, що ви кнопки керування вибрали. Апарати захисту. Так, і що тут у нас? Вибір запобіжників. Ну, все прекрасно. Да, отак воно повинно бути, тільки ж його, щоб воно відповідало вашим характеристикам. І кабель, да, вибираємо, все правильно, отак воно должно бути. Так, і доходимо до розділу 2.1. Організація монтажу електрообладнання. Ну, так а де воно?
Де матеріал? Де оце все матеріал? Ми ж з вами побалакали сьогодні. Що ви оце, ну, охорона праці. Організація заходів при ремонті токарних верстатів. Так, підождіть, дивіться. За відділення Ірина Івановна, да? Ось Сокоренко. Вона кинула текст. Тобто зміст, ось дивіться, зміст, який має бути. Розділ 4. Охорони праці повинен містити інформацію про наступне. Стисла характеристика об'єкта вашого верстата. Як об'єкта з охорони праці. Аналіз небезпечних умов праці на об'єкті проєктування, на вашому верстаті. Да. Мається на увазі електромонтажника. Організаційні заходи з безпечного виконання робіт під час ремонту і обслуговування, технічного обслуговування вашого верстата. Технічні заходи і так далі. Це читайте. Це вам я кидав те саме в Вайбері. Так. А у вас загальні положення, ну, десь ви пункти якісь там списали. А це що? Вимоги без початком роботи. Да? Вона під час виконання ремонтних робіт. Ну, кой-що тут виходить, воно підходить. Розрахунок заземлюючого пристрою. Оце ж треба ж його. Розрахунок цей тут повинен бути. Анатолій. Тут має бути розрахунок, а питання стандартизації, задачі, що таке стандартизація та якість, які задачі ставляться, як вони рішають, показники якості електричної енергії, які є показники. Да, висновок, ви вже висновок, молодець, написали. Так, література. Літературу з класрума, з дипломного проектування візьміть. Ну, в общем, все очень печально. Давайте потихеньку починайте працювати.